Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ремінь для перенесення карематів. Цей регульований плечовий ремінь спеціально розроблений для перенесення килимка для спорту. Ремінь виконаний з еластичного матеріалу, який забезпечує гарну розтяжність та комфортне прилягання до плеча. Завдяки регульованому дизайну ви можете легко налаштувати довжину ременя під свої потреби. Це дозволить носити килимок на плечі або через тіло. Ремінь надійно фіксує килимок та запобігає його ковзанню та падінню. Крім того, його можна використовувати як еластичний пояс для розтяжки та вправ. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникні шкарпетки з бамбука. Дані шкарпетки зі 100% віскозного бамбукового волокна – ідеальний вибір для активного відпочинку на природі. Вони забезпечують неперевершений захист від вологи, дозволяючи вам насолоджуватися комфортом та сухістю під час походів. Безшовна конструкція робить шкарпетки комфортними для носіння та запобігає натиранню. Завдяки універсальному розміру вони підійдуть як для чоловіків, так і для жінок. Забезпечте своїм ногам надійний захист та комфорт під час активного відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги набір рибальських вертлюгів. Набір зі 100 шарикопідшипникових повідців, що обертаються, незамінний інструмент для рибалок. Ці повідці виготовлені з високоякісної міді та нержавіючої сталі, тому забезпечують надійність та міцність. Конструкція запобігає сплутуванню ліски та забезпечує ефективну роботу приманок. Міцні кільця надають надійне з'єднання з рибальськими снастями, що дозволяє ефективно справлятися із великими рибами. Завдяки своїй міцності та надійності ці повідки гарантують улов та принесуть радість від риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги силіконову приманку для риболовлі. Дана приманка є однією з найкращих для лову великої риби. Її унікальні властивості пояснюються простим, але ефективним рішенням. Хвостова частина та тіло розділені тонкою перегородкою, що дозволяє створювати м'які та високочастотні коливання. Сама приманка виглядає доволі об'ємною, але при цьому має відмінні аеродинамічні властивості. В наявності доступні як природні відтінки, так і більш яскраві.
Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та довговічними.